Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по обрізці яблуні. Хочу сьогодні обрізати яблуню. Ось у мене є така яблуня, прищеплена е, на е, обичній, на звичайній дичці. Я ось прищепляв. Тут три сорта в мене є. То буду на ній обрізати ось знизу паросль. Потихеньку хочу її окультурити. Ну і оставлю одну висоту, хочу, щоб височенька була. Тут будуть в мене обростаючі гілочки і тому подібне. Проріджу її. Ці я перевожу на плодоношення на зовнішню бруньку. Такі ось лишаю всі плодові утворення. Були тут цей рік. Ну там е, відео є. Я знімав, скільки тут було яблук. Така от яблунька. Так я її обрізаю. Всі, що лишні гілки, що всередину такі йдуть, мішають, затіняють. А всі великі перевожу на плодоношення. Плодові бруньки я лишаю. Саме не прищеплена була. Це хай буде. Ось така от яблуня. Ну, така вона чимала. Ну, це можна ці верхушки повдаляти, але я хочу, щоб була велика яблуня. То, е, плюс, ну, я її подживлюю гарно, у мене тут і гусі є, і, і все то е, добре хватає. Ну, ці нижні, цю нижню удалим так. Хоча тут можна її на кільце. Повністю її хай виріжу то пилкою. Ну, секатором буде важко. Так я її окультурю з усіх сторін.
Роблю плавні переводи, щоб речовини йшли, не було мертвих зон і було найбільше плодоношення. Прості правила я використовую, три правила обрізки по яблунях, це щоб можна було подойти до дерева плодових, не було мертвих зон, проріджено було все. І залишаю багато плодових утворень, щоб яблуня не мала періодичності і е, родила кожен рік рясно. Тому я проводжу обрізку. Ну, відповідно, там вже потім іде технологія, агротехнологія добрива вношу, пестициди, щоб не хворіло. Так, одну, одного прові... Оцю я залишу центральну одну, а ці переведу на плодоношення. Ця товста, така дуже си. Хоча можна зробити як дві, хай буде дві великих. Дві великих, мабуть. Да. Цю я переведу на плодоношення. Отак зменшу, а буде в мене. Ну, хочу собі високу яблуню. Сильно все одно вона висока не буде, бо тут прищеплене, ну хай подросте, може отакі будуть дві, два стовбура таких центральних залишу. Ну, це чисто для себе. Так їх по правилах, як нас учили в університеті, треба укорачувати, десь теж переводити на зовнішню бруньку. Там дивлячись, як ви формуєте, чи грузбек, чи пальмета, чи там. Я отак ось обрізав його, все. Тут на цей рік все розчищено. Може, то знизу ще пилочкою підпиляю, а так хватить цього. Обрізати оце яблуню. Ну так, за п'ять хвилин обрізав яблуньку. Все лишнє удалив. Всі плодові утворення залишив, плодові списики, бруньки, е- кільчатки, щоб були яблука. Ну і залишив собі два такі, хай висоту росте, подивимося, наскільки виросте. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Я пойду зараз гусей подгодую. Ось так вона зі сторони виглядає яблуня, як здалека ось обрізана. Все по-простому. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Зараз гусей запущу.